Доброго-доброго ранку, друзі, вітаю вас. Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні, особливо у підсумку тих подій, які відбувалися в Україні вчора, особливо після цих таких дуже критичних обставин, мені захотілося сьогодні з вами поговорити на тему допомоги. На тему допомоги і на тему підтримки. І у розрізі тайм-менеджменту насправді ця тема дуже актуальна, тому що, знаєте, взагалі, якщо брати український народ, ще з 24 лютого, цю ситуацію можна розглядати як тренінг особистісного зросту. І якщо казати про те, який з аспектів пропрацьовується, бо пропрацьовується дуже багато всього наразі, але один з аспектів, який пропрацьовується, це питання здатності приймати допомогу. І виявляється, не у всіх людей є ця здатність приймати допомогу. Є люди, які на допомогу орієнтовані в принципі, да, і в принципі до неї ставляться дуже, так, знаєте, гармонійно. Вони її приймають, вони цим користуються все життя, вони взагалі не паряться з цього приводу, ну, з приводу того, що це погано якось, чи це там якось неправильно, чи ще щось. Вони приймають допомогу все своє життя і, в принципі, відчувають себе з цього приводу дуже добре, дехто навіть паразитує за рахунок допомоги інших людей. Я наразі не про це. Я наразі про тих людей, які не звикли приймати допомогу від інших людей і у яких є думка, що всього в своєму житті потрібно добиватися самотужки. І от для них у цій ситуації, коли їм потрібно було, декому навіть не потрібно було просити про допомогу, їм просто допомагали. А вони в цей момент відчували дуже великий вир почуттів всередині, і я, спілкуючись з людьми, особливо з чоловіками, я реально побачила, що це проблема багатьох чоловіків – здатність приймати зовнішню допомогу від когось. І так, звичайно, ідеально, коли ти можеш попіклуватися про себе самотужки. Дуже круто, якщо ти можеш повністю забезпечити якісь потреби. Але коли людина потрапляє в ситуацію, коли їй дійсно допомога потрібна, і, звичайно, це крайній варіант, коли ми з вами говоримо про події, які відбуваються в Україні. Але якщо ви візьмете звичайне мирне життя, багато хто реально потребує допомоги, але не вміє, не може І не здатний її попросити, і не здатний її приймати. Починаючи з малесеньких таких, знаєте, моментів, коли, наприклад, жінці пропонують допомогу піднести сумку, або подають руку, щоб вона вийшла з транспорту, або там кажуть, давайте я там ваш візок десь там піднесу, або перенесу і так далі. І замість того, аби жінка, дійсно як жінка, скористалася цією допомогою і сказала, так, звичайно, дякую, допоможіть, буду дуже вдячна. І так далі, да? Тобто це нормально. Це нормально. І величезна кількість жінок, особливо ті, якраз, які проходять тренінги по жіночності, по жіночій енергії і так далі, мають прямо цілі завдання, які пов'язані з тим, аби приймати допомогу людей. Замість того, а особливо допомогу протилежної статі. І замість того, аби казати «ні, я сама, я справлюсь, я сильна», ні, візьми і отримай ту допомогу, особливо, коли тобі її дійсно надають і хочуть це зробити. От чому її не прийняти? Навіщо напрягатися занадто? Навіщо десь робити якісь зверху зусилля, якщо в тебе є можливість скористатися допомогою іншої людини? Так от, це проблема багатьох жінок, так, вони не вміють отримувати допомогу. Так само, як багато жінок не вміють отримувати компліменти і насолоджуватися ними. Тобі кажуть, що ти сьогодні гарно виглядаєш, от як, наприклад, мені сьогодні пишуть, да? Дякую, я гарна, окей, ви мені зробили комплімент, я з ним погоджуюсь, я сьогодні дійсно сама собі теж подобаюсь. Або, наприклад, вам кажуть, вау, яка класна в тебе сукня. І замість того, щоб просто насолодитися тим, що тебе якось виділили, і сказати, так, супер, мені теж подобається, так, я теж собі подобаюсь у цій сукні, і це нормальна, правильна реакція на комплімент. Вона чомусь каже, та я її купила там за 100 гривень, та там це... І от якимось чином починається знецінення того факту, що ти дійсно сьогодні приваблива. Да? Тобто багато хто взагалі не вміє приймати компліменти, а якщо казати про допомогу, то тим паче. Багато хто з жінок не вміє приймати допомогу. Але ситуація, яка наразі відбувається, да, це навіть от такий реально ґрунтовний, такий глибокий тренінг особистісного зросту на здатність приймати допомогу і перш за все для чоловіків. Тому що багато чоловіків реально не вміють приймати допомогу, багато хто взагалі відчуває, що це, є таке слово наразі, зашквар, <laughs> да, що це реально неправильно чоловікові приймати чиюсь допомогу. І що це, наприклад, реально неправильно просити про допомогу. Але ви знаєте, що насправді закон Всесвіту виглядає так. Людина не може виживати самотужки. Ми з вами наразі реально є людьми колективними. І тільки тоді, коли ми разом, тільки тоді ми дійсно можемо підсилювати один одного, тільки тоді ми можемо досягати більших результатів, тільки тоді ми можемо масштабуватися і так далі.
Ця проблема дуже часто перетікає у нездатність делегувати завдання іншим людям. А це реально потрібно, якщо ти хочеш, щоб твій бізнес зростав, якщо ти хочеш, щоб твій відділ розвивався, якщо ти там керівник і в тебе є якась команда. Здатність дійсно віддати іншій людині частину роботи, делегувати її, отримати допомогу в такому випадку, це теж проблема багатьох чоловіків, у яких є оця фішка: я краще зроблю сам, краще мене ніхто не зробить, ніхто не справиться там і так далі. Так? Це теж одна з проблем, наприклад. Або ще одна з проблем, коли зараз просто про звичайне мирне життя, коли молоді дівчата, які стають мамами, насправді з дітьми просто фізично зашиваються, і замість того, аби якимось чином залучити до виховання або по догляду, зараз ще навіть не про виховання, до догляду до дітей якихось людей зі свого оточення, подруг, родичів, там ще когось, хоча б частково, хоча б інколи, для того, щоб мати змогу приділити час самій собі, для того, щоб десь виспатися, десь якимось чином там надолужити ці втрачені крихти енергії, які в них залишаються, да, сидячи там з дітьми вдома цілодобово по 24 години на добу, не висипаючись, не приділяючи час собі, не займаючись своїм розвитком там, і так далі, своїм здоров'ям і так далі, і так далі, і так далі. Чомусь вважають зазорним, як мама, попросити про допомогу інших людей. Люди. Навколо нас є інші люди. Ці інші люди можуть мати ті ресурси, яких не маєте ви. І це не обов'язково взагалі питання грошей. Це інколи навіть просто допомога, аби тебе десь вислухали в якійсь ситуації, підтримали і дали якусь пораду. Тобто це не обов'язково взагалі питання йде про щось там прям матеріальне. Просто подивіться на життєві ситуації, де ви дійсно потребуєте допомоги, але її не просите, не заявляєте про необхідність в ній, не озвучуєте цього і десь якимось чином страждаєте в тому, що не можете з чимось справитись у вашому житті. Наприклад, сьогоднішній ефір мала проводити моя колега, і це вона сьогодні мала з вами проводити там тайм-менеджмент зарядку і давати вам якісь поради. Однак після вчорашніх обстрілів зв'язок і світло зникають внепланово, і моя колега не може просто фізично провести цю тайм-менеджмент зарядку, тому що є ось такі об'єктивні складнощі. І при цьому ти можеш попросити когось у своєму оточенні і сказати: розумієш, тут така запара, можеш мені допомогти? І, звичайно, знайдеться хтось, хто дійсно може, у кого є або ресурс, або знання, або гроші, або якісь інші можливості тобі допомогти, і для нього це не буде складно, а для тебе це реально буде ситуація, де тебе виручать, але головний важливий момент, де буде результат. Тому подивіться на цей аспект вашого життя і подивіться на те, чи немає у вас проблем з тим, щоб приймати допомогу, чи немає проблем у вас в тому, щоб озвучувати, що ця допомога вам потрібна. Тому що дуже часто люди, не вміючи просити про допомогу, починають інших людей пилити за це. Да? От, наприклад, коли жінка просить своїх дітей допомогти їй по хаті, наприклад, там, да, прибратися, або там приготувати їжу, або там ще щось, замість того, аби сказати: слухайте, я реально дуже втомилася, мені потрібна допомога, можете мені допомогти? Частіше за все відбувається не так. Частіше за все відбувається: а, ви мені не вдячні, чому ви не робите, та-та-та-та, оця все, весь цей момент. Насправді, ті люди, які вже більш зрілі і розуміють корінь проблеми, да, вони розуміють, що це насправді спосіб попросити допомогу. Просто людина не вміє її просити нормальним, адекватним способом. І вміє це робити тільки виключно у вигляді докорів, у вигляді якихось наїздів там і так далі. Хоча насправді глибинно це саме проблема в тому, що людині потрібна допомога, однак вона просто не вміє адекватно її просити. Тому відслідковуйте такі моменти і десь зупиняйте себе, якщо ви бачите, що вас вже понесло, перефразовуйте ці аспекти і використовуйте ту допомогу, яку ви можете отримати від людей, які знаходяться в вашому оточенні. Ну, а якщо вам потрібна допомога в тому, як розібратися зі своїм власним тайм-менеджментом, як підкорити час, як якимось чином приборкати потік ваших задач, то у цьому ми можемо вам допомогти. І зробимо це, по-перше, з задоволенням, по-друге, професійно, максимально технологічно. І зробити ви це можете на нашому онлайн тайм-менеджмент квесті Turbo 21, який стартує 21 листопада. І у вас є можливість долучитися до цього наступного потоку. Пишіть у коментарях до цього ефіру Квест 21, ми з вами зв'яжемося, зареєструємо і дійсно класно, якісно допоможемо вам розібратися із управлінням вашим часом. Все, друзі, я бажаю вам мирного дня сьогодні, максимально позитивних новин, і навіть якщо щось було навкруги не гаразд, хай воно сьогодні налагодиться. Все. До зустрічі. Завтра так само тут о 8:45 на тайм-менеджмент зарядці будемо з вами спілкуватися знову.